Вітаю всіх! Це у нас рубрика «Таро-поради на кожен день». Будемо читати звичайне, незвичайне. Сьогодні у нас буде лише дві колоди. Це, як завжди, оракули, втрачений оракул і оракул тіней. Так, для позначок позиції у нас сьогодні халцедон, яшма і апатит. Отже, давайте. Таро-поради на кожен день для варіанту номер 1. Для варіанту номер 2 і для варіанту номер 3. Так. Далі додаємо ще один оракул. Таро поради на кожен день для всіх трьох позицій. Одиничок, двієчок і, відповідно, трієчок. Можливо, я буду трішечки підрозкривати позицію, для цього використовуватиму Madhouse Таро. Вони в мене під рукою просто. Отже, починаємо з одиничок. Що у вас тут в порадах? Угу. Обережно. Обережно, у вас поряд є людина, якої не мало б бути на всяк випадок. Я не скажу, що вона якась погана, чи з дуже великих поганих помислів, але вона є хаотична, ця людина є неспокійна, і я б сказала, інколи після неї може або боліти голова, або відчуття такого, знаєте, розпачу. Тож заради свого емоційного спокою краще таку людину тримати трішечки подалі. А чому? Тоді буде важко, <laughs> знаєте, як не зовсім чітко, але таке відчуття, як прийти до тями, як зібратися докупи. Може ще, знаєте, як забивати баки, що так ще називається, коли приходять і розповідають, що треба робити. І при тому, як це може відбуватися? Людина може бути ну, з найщиріших помислів. От в оцей день не можна того-того робити, бо це ж те-то, те-то. А в оцей день ти дивися, там що буде на вулиці, якщо буде сніг, то літа не буде. І ви розумієте, ви отак сидите, А потім ловите себе на такому моменті, що замість того, або займатися своєю <laughs> якоюсь роботою, або приділити увагу родині, можливо, самим собі, ви несвідомо намагаєтесь дивитися, а що там сніг іде, не йде, а що там, ой, та сьогодні ж не можна було цього робити, а я ж оце. Заспокойтесь. Заспокойтесь, зрештою врешт. Просто людина, вона сама по собі така специфічна, я б сказала, там є ще свої таргани внутрі. То вже, як то кажуть, хай вона сама з собою розбирається. Це не значить, що цих тарганів ще й вам потрібно пустити і ще з ними хороводитись. Як краще цю людину трішечки відвадити від одиничок? Окей. <laughs> Ну, можна заграти на третіх факторах. Як приклад сказати, що ти знаєш, я поважаю там те, що ти мені даєш ці всі поради, але вони мені не цікаві. Одначе це має бути, ну як, сказано без наїзду, це має бути сказано, я б сказала, з таким, знаєте, можливо, м'яким голосом, якщо хочете. По карті трійки кубків це має бути легко, без ускладнень. Другий варіант може бути залучити ще сюди третю людину, ну, схожу навряд ли чи знайдете, або принаймні, яка може стояти на іншому стороні тих ідей, які практикує оця людина. І, умовно говорячи, пограти в трикутник, подивитися, чим це все закінчиться. Я б сказала ще так, одинички, ця людина чомусь дуже любить ходити до вас, ви для неї як якась шансова, як якийсь такий, знаєте, вкусний об'єкт. Можливо, у вас енергетика класна, можливо, ви гарно готуєте, і людина чому не скористатися таким моментом. Можливо, ви дуже гарно слухаєте, а людині цього не вистачає. Але ж розуміємо причудово, що на всіх нас не стане. Тому, як би нам не хотілося, але принаймні на найближчі дні краще оце спілкування трішечки припинити. Можете ще умовно сказати, що ти знаєш, зараз в мене немає часу, я дещо пізніше до тебе, як то кажуть, звернусь. Може бути ще улюблений варіант, коли сусіди нам починають розповідати, а що ж і як відбувається в будинку. Нас воно не цікавить, але... Тому тут це саме, так само може, до речі, людина ще, скажу, може бути кіт не обов'язково чорний, але може бути така тваринка. Тому ж на найближчий час тримайте цю людину трішки подалі від себе. Бо ви та смачненькі, ви та цікавенькі, але приділіть краще час собі або власній родині. На цьому дякую. Йдемо до двієчок. Двійки, що у вас тут?
Що це ви там мені кормите якесь потайбічне? Яких ви мені померлих притягуєте до себе? Поясніть. Це хтось з померлих чи шукати в іншому напрямку? Угу. В когось може бути так, в когось трішечки інший напрямок. Угу. Якісь минулі здогади. Дивіться, у вас зараз, двійки, може обостритися відчуття, що комусь із померлих ви не додали уваги. Комусь із минулого так само. Як може відбутися це? Саме банальне. Прибирали в хаті, достали альбом, відкрили, побачили фотографію і понеслась душа в рай. Розумієте, в чому нюанс? У вас чомусь цей момент, він іде із знаком мінус. Ви зараз не те, що своєю енергетикою кормите це все, а ви просто як себе істізаєте. І я не здивуюсь, якщо ви зараз погано стали спати. Я не здивуюсь, якщо у вас осунулось обличчя, ну, як правильно сказати, я не зовсім розумію. Може бути відчуття, що у вас все падає з рук. Може бути відчуття, наче у вас, знаєте, так, боковим зором бачиш, якісь тіні ходять. Але прикол в тому, що це тіні, це ви самі. Ви самі себе пугаєте і можете потім ще розповідати, що там хтось прийшов із померлих. Тут не в цьому проблема. Померлі можуть до нас приходити, але їм сенс нас пугати абсолютно ніякого. Заганяти нас в момент провини тим більше. І витягувати з нас енергію, ви таке відчуття, як ви щось гадосливе кормите. Є там щось із низів, чи тут страхи? Ні, тут страхи. <laughs> Що саме цікаве, я не хочу, їж, я тобі сказав. Я не хочу, їж, я тобі сказав. Двійки, що таке? Там магії немає, карта мага перевернута, ні. Це не магічні прив'язки, це не магічні якісь там лярви, суші і тому подібне. Ні. Це ваше якесь, ну, може бути пов'язано із тим, що ось буде скоро Великодень. І як би то наші померлі приходитимуть, і до Радониці вони будуть з нами. А тоді на Радоницю ми маємо довести їх там, де вони покояться. Можливо. А можливо, я... Чого у вас виникла така ідея? Ну, поясніть мені. Чому у двієчок виникла така ідея?
Енергії забагато. Енергії забагато. Угу. Не дуже гарний прикол віддавати свою енергію на якусь херню. І у вас її не забагато, заспокойтесь, у вас її нестача. І ще трошки отак покормити всяку фігню. І їй буде ще більше не вистачать. Отут, ну, слава Богу, хоч ніяку заразу ніяку не притягнули. Та ні, не притягнули. Щось в сплячому стані є, але воно вас не трогає. Що вам з цим робити? Двійки, шукати радість. Можливо, просити когось, щоб вас розвіяли. Можливо, більше гуляти на вулиці, можливо, більше приділяти увагу друзям, можливо, більше приділяти увагу соціуму. Я б сказала, можливо, навіть радощі в життя, вибачте. Саме банальне піти каву зранку випити не вдома, а десь купити по дорозі, випити в якоїсь кафешці, або, зрештою, зробити щось не так, щоб трішечки себе перезавантажити. Тут щось ви вирішили самі себе під'їсти, і при цьому ще, не дай Боже, почати думати, що ну от, десь комусь щось не так, і це мені тепер, як то кажуть, отместка. Я не можу спати, я не можу їсти, у мене синці під очима, це мені бумеранг. Ніхіра не бумеранг. То вам двійки делать? Нічого. Ви щось рішили, що у вас забагато енергії. Ну, не знаю. Спробуйте її кудись перенаправити. Ну, хватить вже кормити всяку фігню, ну, чесно. На цьому дякую за перегляд і йдемо до трієчок. Трійки, що у вас? Так, ядовитий чи ні? Угу. А у трійок бажання притягнути якусь фігню, яка їх задовольнить. І при тому вони собі розказують, що це не ядовитий сад. Або я плачу не через цю людину. Угу. Я плачу не через ці обставини. Ні. По карті Колеса Фортуни так сложилась доля. Ви можете продовжувати спілкуватися з якоюсь людиною, знаходитись в якихось обставинах, яка просто вже емоційно вас під'їдають. Але себе ви уговарюєте, ні, це зараз так, ну такі обставини в житті, так склалася доля, треба потерпіти. А там кажуть, та ну яке терпіть?
Ну, давайте, оцей отруйний сад – це хтось чи щось? Ні, тут обставини. Тут якісь обставини, в яких ви продовжуєте знаходитись, хоча вони вже закінчилися і мають бути відпущені. А вам здається, що ну, все норм, все ок. Що за обставини? Саме банальна перевернута десятка кубків. Саме банальне трактування – це пройшла любов, як то кажуть, зів'яли помідори. Ну, це вже ж, вибачте, за такі трошечки офтоп. Наступний варіант, коли ми намагаємося щось реанімувати, що вже, як то кажуть, реанімації не підлягає. Спілкувалися з другом, з подругою, склались так обставини, що ви зрозуміли, ця людина не зовсім та, яка має бути біля вас. Відбулася ссора. Ви прочудово розумієте, що людина вам ця не підходить, але ви продовжуєте себе уговарювати, що так сталося, це не через цю людину, це так склалися обставини, це боярі погані, а цар хороший. А вам показують, що ні. Вас могли підставити, а ви говорите, ні-ні, ні, ця людина не могла так зробити. Вам 115 доказів, вам 115 підказок, а ви ні-ні, ні, ця людина так не могла зробити. І вам показують, що ця вже ситуація, вона вас, по-перше, змучила, по-друге, вона вже має бути давно закінчена. Ну і по-третє, вона вже давно перейшла в розділ із емоцій плюс в емоції мінус. А чому трієчки так цепляються за цю ситуацію? Ви щось боїтесь побачити. Перевернута карта Сонця. Що від початку, давайте так скажу, в когось може програтися, що від початку це взагалі були ненормальні комунікації, нездорові і такі, від яких треба триматися подалі. А в когось може проходити слова в голові, які дзвенять, а я тобі казав, або я тобі казала. Одначе у нас у всіх бувають такі моменти, коли ми себе поводимо як недорослі люди, а строптиві діти, які кричать: вуха відморожу, але на зло мамі шапку не вдягну. До речі, у вас дуже могло зіграти, що ви пішли в якусь цю ситуацію на власному упрямстві. Ну і тепер пожинаємо плоди цього упрямства і намагаємося ще себе уговорити, що ну це не так, це не таке, як здається. Ні, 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 ні. А вам говорять, воно не те, що таке, як здається, воно ще й гірше. Покинь його, хай лежить, а вам чомусь хочеться його тягнути за собою. Як ні свіжі бабціни панталони. Добре, що вам з цим всім робити?
Карту смерть мені треба трактувати. Тут явно <laughs> не про трансформацію. Ну, хіба що ваші внутрішні трансформації, які допоможуть вам цю всю хрень просто полишити там, де ви її взяли. І ще передивіться, що останнім часом ви принесли в дім, що вам не належало. Що мається десь в місці загальному ви могли взяти якусь річ, бо вона начебто не чия і нікому не потрібна, вам чомусь вшнипило, що от вона вам дуже потрібна, і принести її в дом. Цієї речі не має бути у вас. Я не можу зрозуміти, що це таке, невеличке, до 15 см, таке щось, не знаю, як округле, не, воно не зовсім округле, як, ну, <laughs> як це пояснити? Ну, як неваляшка, от що ж типу того, от якась така форма дивна. Передивіться, тому що не всі речі мають бути вдома, а тим більше, якщо ці речі не належать нам. А бувають інколи не зовсім гарні моменти. А ще показують ангелочка якогось. Може бути щось таке, якась фігурка з ангелочком. Коли не дуже чесним шляхом достаються ці предмети. І ще один нюанс. Ви за неї або не платили, тобто це вам дали, подарували, ну, подарунок ні, не зовсім, тут як віддали. Ще може бути, якщо і була плата, то суто символічно. Ну, типу, щоб не те саме. Цієї речі краще, щоб не було в домі. Ну, у мене таке відчуття, що ви це і без мене знаєте. Єдине, що поки чомусь не готові її винести. А можливо, забуваєте, вам кажуть, винесіть. Ви доходите до дверей роботи, йолки-палки, та ж хотіла винести. Прийшли додому, знов забули. Тому тут може бути ще одне як трактування – винести те, чого в домі не має бути. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!